Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні у нас на огляді буде сайт з майнингу монети Tron, де за реєстрацію ми отримаємо 100 тронів в подарунок і зможемо почати заробляти абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на моєму каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І сайт у нас виглядає ось таким чином, називається він Mine Tron. Тут ми бачимо, що ми за реєстрацію отримаємо 100 TRX подарунок, який ми можемо відправити в майнинг і отримати з них профіт. Далі ми можемо переглянути тарифні плани, які є на цьому сайті. Перший — це у нас наш бонусний план на 100 TRX. Тут ми бачимо, що ми щодня будемо отримувати 0,1% від цього депозиту і працює він безкінечно. Далі ми вже бачимо тарифні плани, в які нам можна інвестувати. Найменша сума інвестицій тут 20 TRX, а найбільша 50 тисяч. Але, звичайно, я нікого не призиваю сюди інвестувати, тому що інвестиції в такі сайти це є великий ризик, і тому кожен повинен сам приймати рішення, чи потрібно йому інвестувати сюди і нести за це відповідальність. Ми можемо переглянути, скільки відсотків ми будемо получати щодня по тому чи іншому тарифному плану. Працюють вони переважно 10 днів, і також можемо побачити, який профіт ми отримуємо. І також тут є ще ось один такий тарифний план, по ньому ми отримуємо 7% щодня, мінімальна сума інвестицій 50 TRX, максимальна 5000, і працює він безкінечно. І ваш профіт буде залежати від того, як довго він буде працювати. Тобто ви можете внести 50 TRX, щось заробити і вивести всі свої кошти в будь-який час. А якщо ви інвестуєте в ось ці плани, то поки він не відпрацює 10 днів, ви не зможете забрати свої кошти. Ну і далі, для того, щоб нам тут почати працювати, нам потрібна лише адреса монетки Tron. Його можна взяти як з гаманців, так і з бірж. Я буду брати свій адрес гаманця FaucetPay. Для цього переходжу в свій гаманець, вкладки Wallet, знаходжу свою монетку Tron, копіюю свою адресу, повертаюся на сайт, вставляю в це поле, далі натискаю Вхід. Тут нам також потрібно буде зробити пін-код для входу на цей сайт і далі знову натискаємо Війти. Це, як бачите, що у нас пройшов. Далі ми потрапляємо в свій особистий кабінет. Звичайно, в мене вже запущений майнинг на мій бонусний рахунок. Тут ми бачимо відразу, скільки я отримую щодня, скільки це в TRX, що цей план працює безкінечно і що зараз він активно працює. Тут ми також бачимо наш баланс і наша сума в тронах, яка в нас зараз працює і приносить нам винагороду. І все, в нас вже працює Наш перший тарифний план. Також тут є додаткові способи заробітку. І перший це в нас є бонус. Ми переходимо на цю вкладку, натискаємо Get Bonus. Це, як бачите, я отримав 0,18 TRX. І цей бонус ми можемо збирати щодня. І також ми бачимо, скільки бонусу ми можемо отримати. Якщо ми нічого не вкладемо, ми отримаємо до 0,2 TRX, до 1000 0,5, до 5000 1,5 TRX, до 25 тисяч TRX 5 TRX. І якщо ми вносимо депозит більше 25 тисяч, ми отримуємо до 15 TRX бонус. Ну і також тут є ще один спосіб заробітку, це в нас PTC, тобто перегляд реклами. Тут ми можемо бачити, скільки TRX ми отримуємо за перегляд реклами, скільки часу нам треба переглянути рекламу і скільки цієї реклами залишилось. Ну і давайте зараз одну рекламу для прикладу переглянемо. Натискаємо переглянути, нас перекидає на сайт реклами. Внизу ми бачимо таймер, скільки нам потрібно проглядати рекламу. І поки йде таймер, я хочу ще дещо наголосити, що для того, щоб працювати на таких сайтах, використовуйте гаманці, на яких у вас не зберігають основні кошти, для того, щоб якщо навіть ми потрапили на шахраїв, ми не втратили свої кошти. І це стосується не тільки цих сайтів, але й, як ви вважаєте, надійних сайтів, краще створіть окремий гаманець, з якого ви будете використовувати адреси в різних ось таких проектах. І в разі, якщо навіть якимось чином шахраї зможуть отримати доступ до вашого гаманця, ви не втратите свої кошти. Ну і далі проходимо капчу і натискаємо Continue. Все, як бачимо, ми отримали свої 0,2 TRX. Ми потрапляємо на сам сайт реклами, закриваємо. І все. На сьогодні ми переглянули цю рекламу. Можемо ми її переглядати лише завтра. І далі ми просто перегортаємо на наступну рекламу. Тут ми також бачимо, скільки ми отримаємо винагороду за перегляд цієї реклами. І ось таким чином ми також можемо заробляти додатково на цьому сайті. Ну і давайте зараз перейдемо до депозиту. Хто хоче інвестувати в цей сайт, ви просто обираєте тарифний план, за яким ви будете інвестувати. Далі натискаєте Continue, вводите суму, яку ви будете інвестувати. Я все це роблю зараз для прикладу. Ми бачимо, скільки в день ми будемо отримати наш профіт і скільки загальний профіт у нас за 10 діб. Тобто за 10 діб ми заробляємо 50% від нашої суми інвестицій в 40 TRX. Далі натискайте Continue, далі натискаємо Поповнити. Тут вам потрібно буде на цей гаманець перевести суму вашої інвестиції. Також не забуваємо вводити свою email адресу для того, щоб отримати подальшу інструкцію щодо поповнення. І таким чином ми можемо поповнювати тут свій баланс і інвестувати в цей проект. Але я ще раз наголошую, будьте обережні, інвестуючи ось в такі проекти і взагалі в інтернеті. Ну і далі перейдемо до вивіду. Вже наш гаманець тут підв'язаний. Тут ми вводимо суму, яку ми будемо виводити. Мінімальна сума для виплати тут 10 TRX. Ось для прикладу у мене зараз 0,35 TRX на балансі. Натискаємо Withdraw і бачимо, що нам пише мінімальна сума вивіду від 10 TRX. І тут ми будемо бачити наші виплати цього. І також ми можемо зайти до них в Telegram і задати питання. І я вже задавав їм питання щодо вивіду з цього сайта, чи можемо ми виводити навіть не інвестуючи в цей сайт. Мені відповіли, що так, так що можна протестувати цей сайт і, можливо, нам вдасться щось тут заробити. Ну і, звичайно, тут також є реферальна програма, тут вона трьох рівнів. Як бачимо, які відсотки ми будемо отримувати від наших партнерів за кожен із рівнів. І максимальна сума тут по запрошеннях це 400 TRX. За кожного, кого ми запрошуємо, ми отримаємо плюс 5 TRX на наш бонус депозит. І тут будемо бачити, скільки рефералів якого рівня ми запросили. І таким чином ми також можемо тут заробити. І також тут ще є bounty програма. Тут ми можемо, зробивши пост в соцмережах або ролик на ось таких різних соцмережах. І за це ми можемо отримати від 5 до 5 тисяч TRX. І оброблюватиметься наш запит до 48 годин. І коли ви зробили пост або зняли відео щодо цього проекту, ви просто копіюєте посилання на відео або пост, вставляєте в це поле, натискаєте Submit і все, чекаємо, поки наш запит опрацюють і нарахують нам наш бонус. І, звичайно, я розумію, що багато каже, що це не довгострочний проект, звичайно, це так, але такі сайти можуть працювати як день, так і декілька місяців. І таким прикладом є один із проєктів на моєму каналі, в якому я вже працюю більше місяця. Я туди нічого не інвестував і ще досі поки що приходять виплати з цього проекту. Це в нас проект ARBIT PART. Я можу показати всі свої виплати з цього сайту. Як бачите, ось навіть 1 та 2 вже числа були виплати. І якщо чесно, я не думав, що цей сайт так довго буде виплачувати, але, як бачите, бувають такі моменти і такі, здається, на перший погляд, недовгострочні проекти, які не працюють довго, але, як бачите, він працює вже доволі довгий час, і це може бути так само з цим сайтом. Тому я вважаю, можна спробувати тут заробити, тим паче ми нічого не втрачаємо. Тому переходьте, реєструйтесь, а я буду закінчувати. Кому було цікаво та корисно ця інформація, ставимо лайк, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіться, до побачення.